Возвед убо Иисус очи и видев, яко мног народ грядет к Нему, глагола к Филиппу: «Чим купим хлебы, да ядят сии?» Сие же глаголаше, искушая Его, сам бо ведяше, что хощет сотворити. Отвеща ему Филипп: «200 пенази хлебы не довлеют им, да киждо их мало что приимет». Глагола ему един от ученик Его, Андрей, брат Симона Петра: «Есть отрочищ зде един, иже имать пять хлеб ячменных и две рыбе. Но сии что суть на толико?» Рече же Иисус: «Сотворите человеки возлещи». Бе же трава многа на месте, возлеже убо мужей числом яко 5000. Прият же хлебы Иисус и, хвалу воздав, подаде учеником, ученицы же возлежащим, такожде и от рыбу, елико хотяху. И яко насытишася, глагола учеником Своим: «Соберите избытки у круг, да не погибнет ничтоже». Собраша же и исполниша 12 коша у круг от пяти хлеб ячменных, иже избыша ядшим. Человецы же, видевше знамение, еже сотвори Иисус, глаголаху, яко сей есть воистину пророк, грядый в мир. А Ісус, звівши очі свої та побачивши, яка безліч народу до нього йде, говорить Пилипові: «Де ми купимо хліба, щоб вони поживились?» Він же це говорив, його випробовуючи, бо знав сам, що він має робити. Пилип йому відповідь дав: «І за 200 динаріїв їм хліба не стане, щоб кожен із них бодай трохи дістав». Говорить до нього Андрій, один з учнів його, брат Симона Петра: «Є тут хлопчина один, що має п'ять ячних хлібів та дві рибі, але що то на безліч таку?» А Ісус відказав: «Скажіть людям сідати». А була на тім місці велика трава, і засіло чоловіка числом із 5000. А Ісус узяв хліби і, подяку вчинивши, роздав тим, хто сидів, так само і з риб, скільки хотіли вони. І як наїлись вони, Він говорить до учнів своїх: «Позбирайте куски позосталі, щоб ніщо не загинуло». І зібрали вони, і 12 повних кошів наклали кусків, що лишились їдцям із п'яти ячних хлібів.
А люди, що бачили чудо, яке Ісус учинив, гомоніли: «Це той справді пророк, що повинен прибути на світ».